Робиться на закордонне українство, мовна ідентифікація, етнокультура, мовне там, забезпечення, освіта і таке. Правовий статус закордонних українців або емігрантів, громадян інших держав визначено законодавчо, а правовий статус українських мігрантів, громадян України, досі не визначено, наче такого соціального явища в нас і немає. А сьогоднішні українські мігранти – це завтрашні емігранти. Українське честолюбство потішають псевдоліричним штампом нашого цвіту по всьому світу. Цвіт таки наш, а плоди вже не наші. Українці стають пропащою силою для України, Україна вже нині втрачає ціле покоління. Розсипаємося, як кленове листя, висловився Іван Франко в 907 році з приводу масового від'їзду українців за океан. Відтоді минуло понад 100 років, а міграційно-міграційні хвилі так само ж викидають наш люд на чужину. З потреби зберегти себе для України виникла у 2006 році і відновити цілісність українського народу як збірної особи, відтворити самостійну самоорганізуючу силу нашого соціального єства. Наше першорядне завдання. Четверта міграційна хвиля повинна стати останньою хвилею відпливу і першою хвилею повернення українців на батьківщину. Дехто заспокоїть, проценти населення планети проживають за межами країн свого походження. З них близько 70 мільйонів мігрантів. Але участь українців у глобальних світових міграційних процесах вражаюча. Українські трудові мігранти становлять понад 10%, близько 8 мільйонів, а в сезонний пік їхня чисельність майже подвоїться від загальної кількості мігрантів у світі. Частка українських іммігрантів, трудових мігрантів відносно до загальної чисельності українців близько 65 мільйонів, найвища в світі. В цілому понад 45% українського етнічного соціуму живе за межами України. Українське соціальне єство неповне, фактично роздвоєне. Яка ж причина масової трудової міграції демографічно-соціальної і демографічно-соціальної кризи українського суспільства? Відсутність в Україні державницької ідеології, стратегії розвитку соціально-економічного програмного забезпечення та знецінення людської праці. Все це й породжує тіньову економіку, корупцію, безробіття, депрофесіоналізацію, люмпенізацію, масову міграцію і інші негативні соціальні явища. Парадоксальність новітньої економічної міграції в тому, що коли перша хвиля масового переселення українців припала 1 мільярд доларів США на рік, а духовно-моральні втрати незліченні. Україна як донор інвестує живий людський капітал в економіку практично всіх розвинутих країн світу на шкоду собі. Коли в ХХ столітті українська нація була нацією депортованих, то в ХХІ столітті стала нацією мігрантів. За висновками міжнародних експертів, оприлюдненим на 48-й сесії ООН ще 5 років тому, Україна є одним з найбільших джерел людей, які стають жертвами торгівлі. МГОУ «Четверта хвиля» привертає увагу суспільства, всіх гілок влади в Україні до проблем, пов'язаних із масовою українською трудовою міграцією. Нинішня антинародна позиція політиків стосовно цих проблем рівнозначна політиці винародовлення. Привертаємо увагу до кричущої невідповідності політики в Україні життєвих прагненням українських громадян на своїй батьківщині і за кордоном. Запитання до політиків. Хто відповість за передвиборчу обіцянку створювати в Україні щороку по 1 мільйону робочих місць для українських заробітчан, аби вони верталися додому?
І хто відповів за фактичне створення протягом останніх 5 років 5 мільйонів робочих місць для українських заробітчан та тільки не в Україні, зважаючи на специфічну українську проблему, пов'язану з масою трудової міграції? Загальна чисельність громадян України за кордоном становить близько 25% усіх українських виборців. Необхідно внести зміни до закону України про вибори, законодавчо забезпечивши всім українським громадянам, як в Україні, так і за кордоном, можливість брати участь у виборчому процесі з активним і пасивним виборчим правом та запровадженням практик поштового голосування для громадян України за кордоном. Цей досвід широко використовують країни, громадяни яких тимчасово проживають за кордоном. Проте обов'язок української держави полягає не тільки в тому, щоб забезпечити своїм громадянам умови для реалізації ними свого виборчого права за межами батьківщини та сприяти їхній інтеграції в інші суспільства, а насамперед в тому, щоб максимально гарантувати кожному громадянину соціальний захист і всі людські права в себе вдома. Тому необхідно невідкладно прийняти соціально-економічну державну програму повернення на батьківщину українських трудових мігрантів з метою забезпечення соціальних прав українців в Україні за кордоном, збереження, відновлення духовно-інтелектуального, фізичного, генетичного ресурсу та соціальної структури нації. Подібну стратегію успішно здійснює Казахстан. Зволікання з розв'язанням цієї нагальної проблеми, а також безвідповідальні рішення урядовців про запровадження оподаткування трудових мігрантів призводять до переходу українських громадян в статус емігрантів і до втрати Україною ще одного свого покоління. Третє. МГОУ «Четверта хвиля» вимагає від Верховної Ради невідкладно створити в Україні належну законодавчу базу з питань міграції, що убезпечить державу від неконтрольованих потоків нелегальних іммігрантів, також убезпечить українських громадян від транснаціональних кримінальних мереж, які займаються нелегальним працевлаштуванням і работоргівлею, та гарантуватиме своїм трудовим мігрантам легалізацію на основі двосторонніх угод про тимчасове працевлаштування, соціальний захист за кордоном, а головне – забезпечити їм можливість повернення додому. Четверте. МГОУ «Четверта хвиля» підтримує проект закону України про правовий статус українських трудових мігрантів, що його розробила комісія УГКЦ у справах мігрантів. Подолання комплексу проблем, пов'язаних з трудовою міграцією, необхідно починати з визнання самого факту цього негативного соціального явища та його юридичного значення. Цей законопроект визначає правовий статус українських трудових мігрантів та членів їх сімей, встановлює правові та соціальні гарантії їхнього захисту. П'яте. Необхідне державне забезпечення включення всіх культурно-освітніх ініціатив українців за кордоном у систему української освіти і науки та акумулювання в Україні їхніх духовно-інтелектуальних набутків для розвитку вітчизняної освіти і науки, для систематизації інформаційно-культурної сфери України в Україні, українців за кордоном, для належного забезпечення культурного розвитку українського соціуму в єдиному інформаційному просторі. Необхідно запровадити державну програму інформаційного забезпечення світового українства та створити в Києві Світовий інформаційно-культурний центр з потужною ресурсною базою з використанням передових технологій. Шосте. МГОУ «Четверта хвиля» вимагає зупинити руйнацію українського інформаційного простору, інформаційну політику української держави спрямувати на повноцінне входження у світовий інформаційний простір за умови забезпечення доступу українського суспільства до інформаційних ресурсів своєї країни, вітчизняні ЗМІ – стратегічний носій державної мови.
Сьоме. МГОУ «Четверта хвиля» пропонує проект створення при консульських установах України за кордоном патронатної служби для інформаційно-консультативної допомоги своїм громадянам. Реалізація цього проекту стане першим кроком до системного вирішення ряду соціальних проблем заробітчанства за допомогою громадськості та важливим поступом України до європейських стандартів у царині забезпечення міжнародних норм прав людини. Проектна пропозиція подана до МЗС і до Верховної Ради. Провідним для всіх інших заявлених нами питань є питання узаконення Конституції України української державницької ідеології. Тільки українська державницька ідеологія здатна об'єднати всіх українців на батьківщині за кордоном і інтереси України, незалежно від їхньої конфесійної та політичної незалежності. МГОУ «Четверта хвиля» виступає за ініціативу узаконення Конституції України, національної державницької ідеології та прийняття стратегії розвитку суспільства держави. Сучасні світові тенденції глобалізації надто негативно проявляються в Україні, що загрожує заміною держави на державні структури, анклави, соціополіси тощо, які функціонують у межах держави поза національним соціокультурним середовищем винятково корпоративних інтересів. Українські громадяни, які вимушено опинилися за межами батьківщини, сподіваються, що українська держава нарешті візьметься за розв'язання життєвих проблем усього українського люду в Україні за її межами, аби українці не покидали на чужинці свої материзни, а самі не шукали долі на чужині. Як земля наша має стати основним стратегічним ресурсом української держави, так і турбота про наших людей має стати головним національним стратегічним пріоритетом у державі. Пам'ятаєте, як на початку 90-х співці демократії ентузіастично закликали: давайте збудуємо таку країну, щоб тут євреям жилося краще, ніж в Ізраїлі. Нині наше спільне завдання громадських організацій, державних органів зробити все, аби українцям удома жилося краще, як на чужині. Українці для України, слухайтеся це волання українського серця.